Вітаю, Україна! Сьогодні ми розглянемо компактні газові пальники торгової марки Sigma. Пальники призначені для побутових, ремонтних і будівельних робіт. Але зазвичай компактність пристрою активно застосовується в туризмі та на відпочинку. Sigma двісті дев'яносто чотирнадцять сорок один. Пальник має металевий конструктив у невеличкому пластиковому корпусі. Sigma двісті дев'яносто тринадцять п'ятдесят один. У цьому пальнику металевий конструктив також знаходиться в пластиковому, але більш масивному корпусі і має керамічну вставку сопла від прогару. Але розповісти це одне, а побачити полум'я пальника це зовсім інше. Почнемо. Потрібно закрутити вентиль, встановити газовий балон, трохи відкрутити вентиль і задіяти п'єзопідпал. Далі налаштувати полум'я і користуватися дією пальника. До речі, у цього пальника є режим турбо. Це означає, що після прогріву в декілька хвилин пристрій з балончиком можна застосовувати, повертаючи під будь-яким кутом. Технічно це реалізовано за допомогою трубки випарювача, через яку проходить газ перед потраплянням у сопло. Sigma двісті дев'яносто одинадцять п'ятдесят один. Цей пальник має ще більш масивний пластиковий корпус з ергономічною ручкою для зручного утримання при роботі. Також має керамічне сопло, турборежим і вибір режиму полум'я. Sigma двісті дев'яносто дванадцять п'ятдесят один. У цього пальника надійний цільнометалевий корпус і керамічна вставка в сопло. Але тут немає турборежиму, і це означає, що при перевороті пальника з балоном виникає такий ефект. Sigma двісті дев'яносто дванадцять двадцять один. Ця модель має надійний цільнометалевий корпус, керамічну вставку і турборежим. До речі, подовжена трубка розташована по всьому колу сопла для кращого прогріву газу. А з вами був канал Sigma Ukraine. Чекаємо на коментарі та вподобайки. Незабаром побачимось, хай щастить!